Займається роботою.
В даній, в даній ситуації, в даній ситуації, саме якраз е, ну, вашими устами і вашими діями ви настроюєте якраз пана, проти пана Бондаренка.
Ви почекаєте його?
Я ж, ми ж
Ми, дивіться, ми
Ви відповіді почекаєте чи ні?
спустилися чого?
можемо почекати в
Ну
Ну, і
тому випадку, якщо
почекайте, будь ласка.
почекайте.
ви просто підхо... ну, ви піднімаєтесь, ви вирішуєте це питання. А не ми зараз чекаємо тут до восьмої години, бо вам там дві, дві години треба почекати, як до нього підійти.
Я вам сказала до восьмої години, тому що, можливо, він буде працювати до восьмої години.
Давайте, ви, давайте, от, от, е...
Тільки з цього приводу.
Хай, хай працює.
А
Я думаю...
Дивіться, в чому, в чому питання.
передзвонити є телефон? Це ваш телефон? Ви дзвонили, так? Да?
Ні.
Да-да, от мій телефон.
Я, я дзвонив,
Ви, ваш телефон?
Дивіться, е,
Да?
мій телефон.
я думаю, що дві хвилини підійти до людини,
Молодої людини.
Там камера його, от ви, мене молода людина знімає на камеру, та я вийду з журналістами, покажу вас.
причому вже закінч... Ну вже зак... Дивіться, вже з того часу, відколи ви казали, що вже почалося, то вже пройшло більше півтора години.
Так, так, знімаю. І що?
То ви ж нас не відпускаєте, ви не даєте
Я навіть не знаю.
Так що, без вас не починають?
можливості підійти і сказати, що там.
Ні, я просто хочу сказати про те, що навіть тих півтора години, який десь від- відводився час,
Чекайте.
Дівчинка, ідіть додому відпочивайте, а то я дивлюсь на вас, жалко жити.
він, він уже минув. Ну я не вірю, що вже він далі.
Ви почекаєте тут відповіді,
Ні, можете або сідайте,
Ну,
чи, чи буде
чекайте.
будемо...
все добре?
Тобто дивіться, найголовніше, що ми маємо
Я вийду, я вийду з журналістом.
Добре.
чекати, ми, найголовніше, що ми тут чекаємо, це хоча б передайте, що його чекає п'ять людей з народу.
Добре, ну ми п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин. Може?
Якщо він тої інформації не отримає лише восьмої години, це буде, це знаєте, що він вас завтра звільнить як свого
Та це, ну, це, це, це смішно.
Добре, добре, я, я, поза, я позаштатний, я позаштатний помічник, тому
помічника, котрий йому дав неправдиву інформацію і не доклав,
Ну хай буде, ну це, кажу, до восьмої години.
мене не звільнить.
і навіть з позаштатного знімуть.
Добре, добре.
Ну зрозум-, зрозумійте.
Ми, на, навіщо ви себе накручуєте емоціонально? Поясніть.
Так ви нас так накрутили зараз.
Хто вас накрутив?
Ви накрутили ось з жіночкою.
Зрозумійте.
Охоронець не винуватий, не приставайте до охоронця.
Не накручуйте себе. Ну от ви зараз себе емоційно.
Ми не, ми не, ми не піднімаємося, ми нікуди не підходимо, ми не прориваємося.
Ми, ми не піднімаємося, ми, ми зайшли в громадський, в громадський
Ні, ви чекаєте. Та будь
Так, так,
будинок.
ласка, я взагалі питання.
так.
Ви чекаєте?
Чекаємо, чекаємо. Будь ласка, от до, до половини маєте п'ятнадцять хвилин, якщо можна.
Все, чекаєте. Телефон.